Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. 11 військовослужбовців нагородили орденами за мужність третього ступеня та орденом полеглого воїна. Ці державні нагороди символізують знак пошани за проявлену героїчність та самопожертву під час виконання військових обов'язків. Отримали відзнаки, прийшли родини загиблих захисників. Більше про подію дивіться далі.
У Тернополі орденами за мужність третього ступеня та орденом полеглого воїна нагородили 11 військовослужбовців посмертно. Вручили державні відзнаки родинам загиблих захисників. Разом із донькою отримати посмертну нагороду свого чоловіка прийшла Тетяна Скрипка. До Тернополя родина приїхала із Херсонщини після 2 місяців життя в окупації.
Моя мама сказала: вивозь дітей, тому що тебе вб'ють першу. У нас була дуже така сім'я проукраїнська.
Чоловік евакуював свою сім'ю в безпечне місце і на другий день пішов із сином захищати рідний край. Він був гранатометником та мав позивний «Пона».
Йосип, чоловік мій, він захищав Херсонщину. Він все время хотів на Херсонщину поїхати. Їх група ставила прапор в Олександровці. Це наша батьківщина.
Загинув військовий 13 березня 2023 року на Луганщині від ворожого артобстрілу.
Хлопці держали по 2 доби ту посадку, не метру не здали. Їх девіз був: ми ніколи не відступимо і метру нашої землі не здамо. Був поранений командир. Поранили Йосипа. Йосип витягував командира. Стікає кров'ю, він повернувся на поле бою і тримав далі. Вони тримали. І коли вагнерівці побачили, що хлопці не здають позиції, вони накрили їх артою.
Син жінки за період служби отримав 2 поранення і зараз перебуває на реабілітації. Вручав нагороди родинам загиблих військовослужбовців начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода.
Завдяки їм нам вдалося зупинити ворога. Ворога, який не має ні людського обличчя, нічого Божого в серці.
До слова, орден за мужність – це державна нагорода України, якою нагороджують військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та інших осіб за виняткову особисту мужність і героїзм, виявлені під час виконання військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.
Українські агрономи називають її другим хлібом. На Тернопільщині триває збір картоплі. Цього року аграрії вирощують чипсові, продовольчі та насіннєві сорти. Через несприятливі погодні умови посадку почали із затримкою, але це не завадило культурі швидко розвиватися. Агрономи розповідають, що врожайність по деяких сортах перевищила очікування. Як проходить збір врожаю картоплі, дивіться далі.
На Тернопільщині триває збір урожаю картоплі. Зокрема, на полях компанії «Континентал» викопують чіпсові, продовольчі, насіннєві сорти. Аграрії вирощують культуру на площі 1870 гектарів у Львівській та Тернопільській областях. За попередніми підсумками розраховують отримати планові для окремих сортів вище планових показників врожайності.
В середньому прогнозовано і по факту, то, що ми збираємо, ми бачимо, що ми маємо по столовій картоплі, це умовно валову врожайність десь 47 тонн з гектара. По столовій, по чіпсові ми маємо 36 тонн з гектара і по насінневі 30 тонн з гектара.
Андрій Бернацький каже, що цей сезон для картоплі мав свої особливості. Зокрема, через погодні умови посадку розпочали майже на місяць пізніше. Відповідно, дещо змістилися й терміни викопування, проте на розвиток урожаю це не вплинуло.
Достатньо було вологи в грибнях для розвитку самої культури, так. Формування бульб, і по деяких локаціях були посушливі, але вологи було достатньо. Так що ось і нам весна нам дала відтермінування, але розвиток самої картоплі, пізня посадка, розвиток самої картоплі після посадки, з погодні умови так дали, що в принципі розвивалася дуже швидко, та як, напевно, що цього року всюди вона дуже швидко розвивається.
Під час викопування «Континентал» використовує спеціальні картоплезбиральні комбайни, які бережно піднімають бульбу на поверхню і відділяють їх від залишків ґрунту. Опісля картоплю перевозять на склади, де вона зберігається в прохолодних сухих умовах. Керівник кластеру говорить, що бульба довше могла зберігатися, вона має бути непошкодженою.
Continental Farmers Group одна з найбільших, напевно, що яка володіє картоплесховищами, вже сучасними картоплесховищами, де повністю автоматизована система зберігання. На одній з локацій, це Самбірщина Львівської області, це, можна сказати, новітній склад, де підтримується і вологість, і холодильна система. Так. По всій решту локацій також є холодильна і Зберігання зовнішнім повітрям, де дає нам можливість на довготривалі терміни тримати картоплю, зберігати і її реалізовувати.
Континентал планує зібрати цього сезону близько 65 тисяч тонн картоплі та за сприятливих погодних умов завершити викопування у другій декаді жовтня. Паралельно вже готують площі під посадку наступного року. У 2025-му планують відвести під картоплю майже 2 тисячі гектарів.
Приїхали з різних міст України, щоб показати свої таланти на сцені Тернопільського драматичного театру. У нашому місті відкрили всеукраїнський фестиваль-конкурс «Крила» імені народного артиста України Богдана Ступки. Упродовж 2 днів 10 колективів з усієї України показуватимуть свої найкращі вистави. Що показували юні актори у перший день заходу, бачила наша Антоніна Ричкун.
Юні, але талановиті хлопці та дівчата України грають на сцені Тернопільського драматичного театру. Так, у файному місті проходить всеукраїнський фестиваль-конкурс «Крила» імені народного артиста України Богдана Ступки. У його межах 10 колективів, це близько 180 учасників з різних міст України виступатимуть на сцені нашого театру. Показати себе та представити місто приїхали і учні Рівненської школи театрального мистецтва з двома виставами «Поросятко Чок» та «Не їжачок».
Не їжачок. Це вистава про їжачка, який дуже хотів змінитися, оскільки його друзі булили його, бо він дуже колючий, і він вирішив піти на поступки і змінитися заради друзів. Але вистава вчить тому, що потрібно залишатися самим собою.
Андрій Окладов розповідає, вистава «Поросятко Чок» має навчальний характер. Мета – донести до дітей, що потрібно дослухатися до батьків і не відчиняти двері незнайомим людям. Підтримати такі ідеї та юні таланти фінансово і не тільки приїхали представники телебачення з Польщі.
Dzieci, czyli przyszłość Ukrainy, ma bardzo ciężko. I my, jako sąsiedzi, jako rodzice też uważamy, że inwestycja w dzieci jest to najlepsza inwestycja na świecie.
Діти – це майбутнє України, яка зараз живе в дуже важкий час. І ми як сусіди і батьки теж підтримуємо те, що інвестиція в дітей – це найкраща інвестиція в світі. Для цього ми тут з вами. Слава Україні!
Dlatego tu jesteśmy z wami. Sława Ukrainie!
Такий фестиваль-конкурс проводять вже вдруге. Вперше захід організували у 2019 році в 6-й школі ліцей імені Назарія Яремчука. Цьогоріч вдалося конкурс вдосконалити та провести у Тернопільському драматичному театрі. Завдяки цьому хлопці та дівчата зможуть відчути себе справжніми акторами та актрисами.
Основна мета – це популяризація мистецтва, театрального, зокрема мистецтва. Тому що тут діти, які виходять на сцену, вони вміють себе тримати на сцені, вони вміють виступати, тобто вони оратори, вони мають відповідну пластику, коли відбуваються танцювальні дійства. Це все для того, щоб діти всебічно розвивалися, а без мистецтва це неможливо. Тому ідея полягала в тому, щоб В тому, щоб діти розвивалися.
Олександр Остапчук розповів, фестиваль триває 2 дні. Упродовж цього часу покажуть 12 вистав, кожна з яких триватиме близько години. Оскільки конкурс організували у межах театру 6-ї школи ліцею, її учні не беруть участь.
Бореться за можливість представляти Україну в іспанському Мадриді. Нагадаємо, 12-річна тернополянка Ангеліна Глогусь увійшла у шістірку фіналістів дитячого Євробачення 2024. Зараз дівчина у Києві тренується для того, аби гідно виступити та перемогти у конкурсі. Однак вона потребує підтримки земляків. Глядацьке голосування відбудеться у два етапи. Перший розпочався вже сьогодні, 20 вересня о 10:00. І лінії для голосування будуть відкриті до 22 вересня до 10 ранку. Другий етап розпочнеться під час фіналу національного відбору в неділю, 22 вересня о 18:00. Тільки із спільними зусиллями та вашими голосами дівчина зможе втілити свою мрію у реальність, гідно представляти Україну у Мадриді. Тому ваша підтримка голосом для Ангеліни Глогусь із піснею «Плачуть янголи» зараз важлива.
А підтримати мене можна у застосунку «Дія» під номером 6.
21 вересня о 15:00 відбудеться гра футбольного клубу «Агробізнес» та «Епіцентр». Трансляцію футбольного матчу дивіться на каналі TV4 в ефірі Т2 або кабельних мережах, а також в YouTube на каналі ПФЛ. Генеральні партнери трансляції ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Ось і закінчився ще один робочий тиждень. Нехай ці вихідні зарядять вас енергією на наступний тиждень. Бажаю вам спокою, бережіть одне одного. Побачимось.